Сонечко встало, іде новий день. Ми до нього потягнулись, одне одному сміхнулись. Гарного настрою, гарного дня бажаєте ви і бажаю вам я.
З початком весни нас вітають первоцвіти. Первоцвітами їх називають тому, що вони першими розквітають навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарно, їхні квіти дуже декоративні. Але рвати їх не можна. Більшість первоцвітів знаходиться під охороною, вони занесені до Червоної книги України. Проліски – одні з найперших квітів, що розквітають навесні. Не бояться морозів, рясно вкривають землю гарним блакитно-синім килимом. Проліски ростуть на гірських схилах Карпат, занесені до Червоної книги України. Крокуси, весняні квіти Закарпаття, починають цвісти ще коли земля покрита білим снігом. Неймовірно красива долина крокусів в Карпатах. Щоб подивитися на унікальне явище цвітіння шафрану, або, як кажуть в народі, крокусу, з'їжджається багато туристів. Квітка не тільки радує своєю красою, а й має корисні властивості, які використовують в кулінарії та медицині. Підсніжники теж з'являються, коли довкола лежить сніг. Знайти їх можна в українських лісах. Квіти дуже запашні, їхній аромат чутно на лісових галявинах. Проте підсніжники заборонено зрізати. Рослина занесена до Червоної книги України. Мати й мачуха – відома лікарська рослина. Її унікальність в тому, що квіти розпускаються до появи листя. Свою назву рослина отримала за те, що у неї верхня частина листя холодна на дотик, а знизу завжди тепла, ніби різні почуття. Мачуха завжди холодна до дітей, а мати ніжна, тепла та лагідна. Лісова фіалка дуже красива рослина. Квіти фіалки бувають блакитного, фіолетового, синього, білого кольору. Лісова фіалка є прекрасним медоносом.
Нарцис в Україні рідкісна квітка, занесена до Червоної книги. Єдине місце, де ростуть ці квіти в природі – долина нарцисів, поруч з містом Хуст, Закарпатська область. Там навесні зацвітають тисячі прекрасних квітів, які розпускаються ніби одночасно та створюють неймовірний білосніжний квітковий килим. Гіацинт. Цю рослину до України завезли з Туреччини та Сирії. Квіточки гарно зібрані, пишні суцвіття. Кольори бувають найрізноманітніші – білі, сині, блакитні, рожеві та фіолетові. Тюльпани. Чимало українців вважає, що це виключно голландська квітка, але це не так. Наш рідний український тюльпан зростає у степах Херсонщини, Миколаївщини і зустрічається в Кримських горах. Квітка занесена до Червоної книги України. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти у букеті живуть кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення для лісу та його мешканців. Бджоли, джмелі, метелики ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривай первоцвіт, збережи красу природи.
Весна крокує і чудеса нам дарує. Хто знає, які дива дарує нам весна, весняна пора? Тепле сонечко, срібні голосисті струмочки, пухнасті вербові кутики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти найперші дивовижні весняні квіти. Які вони, де ростуть, як треба ставитись до весняних квітів? Про це ми сьогодні будемо говорити. Перші весняні квіти. Сама їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами буває ще мороз і де-інде продовжує лежати сніг. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу. Тому вже зараз, у березні, настає пора їх цвітіння.
Одним з таких сміливців є всім відомий пролісок. Погляньте на цю синьооку квітку. Довгасті листочки, ніжне, тендітне стебельце, на якому, немов на ниточці, нанизані сині квіточки. Ті, що вже розкрилися, немов дзвіночки, а нерозкриті пуп'янки, як намистинки. А в землі сховався корінець рослини, цибулинка. Ось який він пролісок. Аромат проліска ледь вловимий. Він пахне весною, відталою землею, але ж як приємно! Якщо його понюхати дуже близько, можна забруднити носика в синій пилок цієї квітки. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини. Вони знаходяться під загрозою знищення, тому їх у жодному разі не можна зривати. Бережіть проліски, милуйтесь ними, але не губіть їхнє життя. Послухайте, діти, вірш «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. У першої весняної квітки проліска є багато друзів, що цвітуть також дуже рано навесні. За це їх називають ранньоквітучими рослинами. Деякі весняні первоцвіти, як і пролісок, дикорослі, наприклад, ряст. Квіти рясту розстеляються у лісах кучерявими килимами. Спершу майже одночасно із пролісками зацвітає бузковий або фіолетовий ряст, як ви бачите на цьому фото. А на пару тижнів пізніше розквітне інший вид рясту – жовтий. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому підсніжник і назвали підсніжником. Листя та квіточки його схожі на листочки й квіти проліска. От тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Підсніжник також рідкісна квітка, що потребує охорони.
Однією з весняних ранньоквітучих рослин є також фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі, їх квіточки такі вишукані.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити ось такі підсніжники. Будемо з вами ліпити підсніжники. Ось такі. Нам для цього потрібен буде дощечка, стека нам потрібно буде і пластилін зеленого і білого кольору. І ось така картонка теж зеленого кольору. Так, від зеленого пластиліну ми помили ручки. Зараз ми візьмемо пластилін білого кольору і наріжемо ось такі, видно вам, такі ось слайси. Ось так. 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 Нам вистачить 5 штучок таких слайсиків. Відкладемо, трошки підсунемо, щоб нам не заважали наші стеблинки з листочками. І розділимо наш слайс.
От зробимо з вами зараз підсніжники, букетик. Такий гарненький буде у нас. Ось такі ковбасочки ми зробимо. І розкочуємо їх в долоньки пальчиками. Ось так розкатали. Ось. Тепер візьмемо зеленого кольору ще пластилін. Так, це ми поки в сторону.
Видно вам такі ось слайси. Ось так. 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 Нам вистачить 5 штучок таких слайсиків. Відкладемо, трошки підсунемо, щоб нам не заважали наші стеблинки з листочками. І розділимо наш слайс. Беремо ось такий шматочок пластиліну і ділимо його на три частинки. Ось так поділили. І знову скочуємо таку маленьку ковбаску і пальчиком її сплющуємо. Ось так. Це буде пелюсточка одна. Так само друга пелюсточка, ось так сплющили пальчиком, ось теж тоненька. І наступна. У наших підсніжників не так багато пелюсточок білого кольору, їх три. І ми з вами будемо зараз чіпляти на наші стеблинки. Але наші підсніжники, наші листочки знаходяться на ось таких шапочках зеленого кольору, такі кругленькі шапочки. Зараз ми з вами такі шапочки зробимо на стеблинки. Так, скочуємо ось таку менше трошки кульку. Таку кулечку зробимо і трошки її у вигляді ковбаски так сплющимо чуть-чуть. І причепимо її на кінчик нашої стеблинки і пригладимо. Ось так пригладимо, щоб у нас добре трималися наші листочки, пелюсточки. Ось ми з вами пригладили ось таку. І перша квіточка ось так. Пелюсточку причепили, притиснули пальчиком дуже акуратненько, бо підсніжник він дуже ніжний.
Наступну так само пелюсточку. І тут так само три пелюсточки у нас вже є. Ось наш підсніжник один готовий. Бачите, ось такий підсніжник. Ми його покладемо в стороночку. Наступну стеблинку теж робимо невеличку кульку. То, на чому у нас тримаються наші пелюсточки, квіточки. Так, його трошки сплющуємо і чіпляємо на стеблинку. Трошки її ось так приплюснемо і трошки її пригладимо пальчиком, щоб у нас не відклеїлись. І робимо знову, ділимо на три частинки шматочок пластиліну. Знову скочуємо ковбаскою і сплющуємо. Ось таку одну пелюсточку, ось таку отак ковбасочку сплющуємо пальчиком. Не так, щоб зовсім сплющити, щоб воно не чіплялось до пальчиків наших. Так, трошки розім'яли і ось так зробили таку маленьку ковбаску. Ось так сплющили її. Взяли нашу стеблинку і на кінчик цієї зеленої голівки причепили одну пелюсточку, другу пелюсточку і третя пелюсточка. Ось. Готовий у нас другий підсніжник. Зараз ми з вами зробимо далі ще на три стеблинки ми зробимо пелюсточки. Ось так сплющуємо їх. Сплющили, знову зробили таку кульку. Ось так скатали. Знову ось так сплющили. Ось у нас такі пелюсточки.
Так, скотали, сплющуємо і робимо маленьку таку кульку на нашу стеблинку. Кулька у вигляді ковбаски, трошки її так придавили і чіпляємо на стеблинку. Причепили, пригладили, щоб у нас трималось ось так. І чіпляємо пелюсточки. Одна пелюсточка, друга пелюсточка і третя біленька пелюсточка. Ось і ще один підсніжник у нас є. Так, є. І ще робимо кружечок трошки. І так сплющили. І на кінчик стеблинки причепили, трошки пригладили. Зараз зробимо біленькі пелюсточки. Знову ділимо шматочок пластиліну на три частинки. Розімнемо і зробимо ковбаску ось так. І з вами ось так сплющуємо. Наступне так само розімнемо, розкотаємо таку ковбасочку і сплющуємо пелюсточку. Наступне так само розімнемо, скочуємо ковбаску і сплющуємо. Беремо нашу стеблинку, чіпляємо пелюсточки до нашої стеблинки. Ось так. Ось причепили. Ось у нас є іще один підсніжник. І залишилось у нас іще на один підсніжник. Робимо, зайве приберемо, робимо ось таку ковбасочку, і ось так сплющуємо, беремо стеблинку і тут пригладжуємо її, щоб трималося.
Ось так. І ділимо на три частини пластилін шматочок. Ось так. І знову робимо, розімнемо, зробимо ось так кульку, ту ковбаску і пелюсточку розплющили. Наступну пелюсточку так само розімнемо, зробимо ось таку ковбаску і сплющуємо її. Ось вона у нас такі тоненькі, ніжненькі такі пелюсточки. І остання пелюсточка. Ось ми її сплющуємо так. І беремо, щоб у нас був такий гарний букетик, беремо, чіпляємо на нашу стеблинку пелюсточки. Ось так. Причепили, так притиснули. Зайве ми приберемо. Стека нам уже не потрібна. Наші підсніжники. Ось їх 5. Беремо таку зелену картонку зеленого кольору і зараз будемо робити посередині ось такий букетик. Один до одного ми з вами притиснемо. Ось такий букетик форміруємо. Підсніжники. Ось так. Притискаємо стеблинки одна до одної. Ось так. Ось такий у нас букетик вийшов. Ось такий букетик у нас вийшов. Ось один, а ось у нас вийшов букетик підсніжників другий. Ось такий. Сподіваюсь, дітки, у вас так само вийшов гарний букетик.